Міліція готова до діалогу з засобами масової інформації. У Києві презентували пам'ятку «Взаємодія міліціонера та ЗМІ». Які права та обов'язки у журналіста і міліціонера, як потрібно давати інтерв'ю і чому важливо співпрацювати з засобами масової інформації. На всі ці питання дані відповіді у пам'ятці, розробленій управлінням зв'язків із громадськістю Ем Ве Ес України.
Сприймати журналіста як посередника, засіб масової інформації як інструмент, за допомогою якого міліція має можливість донести інформацію про свою роботу до людей, закликає ініціатор створення пам'ятки Сергій Бурлаков, заступник начальника управління зв'язків із громадськістю Ем Ве Ес України. У пам'ятці враховані побажання журналістів і медіаюристів. Аналіз конфліктних ситуацій свідчить, що більшість непорозумінь з журналістами виникає під час проведення масових акцій, зйомок співробітників Державтоінспекції та патрульної служби, роботи ЗМІ біля та у приміщеннях райвідділів міліції. Тому правові основи такої співпраці висвітлені у пам'ятці. Її розповсюджують в першу чергу серед співробітників зовнішніх служб міліції, дільничних, працівників патрульної та ДАІ, тобто тих, до кого в будь-який момент може звернутися журналіст за роз'ясненнями або допомогою. Крім того, в кожній області проведуть заняття з особовим складом на тему взаємодії із засобами масової інформації.